Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Взимку в наших теплих домівках із сухим повітрям шкідники так і чатують на наші кімнатні вазони. І от свої фікуси з таким шкірянистим листям, і інші вазони також, які мають шкірянисте листя, я протираю для профілактики горілкою. Самогонка у мене. Протираю з обох сторін. Алкоголіками вони не стануть. Таку процедуру я не дуже часто проводжу, десь, можливо, один раз у місяць. А от запобігти тим, тому, щоб на них появилися шкідники, з якими потім дуже важко боротися, мені вдається з допомогою цього нехитрого такого народного засобу. А ще дехто каже, що взимку не можна обрізати вазони, бо погано вони вкорінюються і взагалі пускають, пускають погано бокові пагони. І ось цей фікус абіджан я обрізала взимку. І дуже шкодую, що не зробила цього раніше. Як бачите, пускає він боковий пагін. І з цієї сторони також навіть два бокові пагони пускає. І я думаю, що буде кущитися нарешті. А обрізані гілочки поставила в звичайну воду, нічим не обробляла, ні корнівіном, і нічим. І ось такий результат. Ось такий результат. Такі гарні корінчики я вже якось показувала, що один з цих череночків корінився, але другий ще не мав коріння. А тепер вже на, одно, на обох, на цьому ось таке вже розгалужене, і вже таке пора посадити. А на іншому також вже непогане коріння і також пора посадити. Так що, хоч я й відношуся до категорії тих людей, які дуже шкодують обрізати верхівку в рослині, навіть тоді, коли вона вже потягнулася догори і росте в один стовбур. Але все ж таки треба наважитись і таку операцію проводити. Ось в мене фікус алтісіма, який я обрізала. Правда, вкоренити в мене не вдалося його черенки. Але він обрізаний ось так росте. І ось такий вже височенький фікус беліз, якого мені шкода обрізати, але, напевне, таки відважуся. Пишіть про свої фікуси.